Безумовно, російські війська, які наступали в бік Добропілля, вони на початку ще попереднього місяця, себто на початку серпня, прийняли таку тактику, що вони намагаються наступати малими групами і об'єднувати ці малі групи вже за першою лінією українських позицій. Себто це був не якийсь там класичний прорив, а це була скоріш інфільтрація просто в дуже великих масштабах, щоб далі вже цими групами діяти далі у напрямку Добропілля безпосередньо. Проблема для них виникла в тому, що вони при цьому, це була ризикована достатньо гра, бо треба було виходити наперед, не маючи, скажімо так, гарантованого постачання, не маючи гарантованих шляхів поповнення в тому числі. І це було для них доволі ризиковано, і от, власне, цей ризик для них не зіграв. Бо вони витягнулись у велику кишку, намагалися розширити там її трішки оце її горлишко, намагалися розширити прорив, де не вийшло. І в результаті ефективних та агресивних контрнаступальних дій українських військ частина з них була відсічена, ну, якщо не відсічена, то принаймні постачання було порушено.